Скільки тут покатав всього лиш то. А що, все? Це типа одноразова акція чи що? Я не понял, а де ще? Чи мені надо заново його? Ну давай тепер зайдемо. Ще дасть? Ні, не дасть, диви, все. А, дало, все, супер. <laughs> Прикол. Поїхали далі, що ли, друзі? Да? Скільки ми потратили? Ми, виходить, потратили. Скільки ми потратили, зараз я скажу. А, одну хвилину. Одну хвилину. Так, ми потратили. Блін, та покажись ти. 11 хвилин ми потратили. Нічого сі, за 11 хвилин ми так проїхали і дві штуки залутали. Мені нравиться, прикольно, прикольно. Ну, непогано, реально непогано. І саме головне, що ти катаєш. Ну, єдине, що це якби оці не мішали б, то було б класно, якби ці деякі б люди не мішали, було б класно. Деякі лічності. Тому якось так.